Росіяни продовжують масово тероризувати Україну ракетними обстрілами. В ніч на 24 серпня завдали удару по Дніпру. Пошкоджені з десяток різних цивільних об'єктів. Від ранку працюють на місці терористичного акту правоохоронці. Микола – власник торгівельної точки, яка знаходиться безпосередньо в епіцентрі вибуху.
Весь товар розбито, всієї техніки немає. Максимум, що залишилося, чохли і все. Все розбито. Більш не згоріло, а взривною волною. Все знесло, все було на вітрині, вітрини немає. Все в мусорку, як кажуть. Немає нічого. Дуже-дуже великий. Ой, ущерб нам нанесли. Ой, з 200 телефонів уціліли 10.
Про пошкодження дізнались з відеокамер спостереження. Чоловік одразу приїхав, аби рятувати вціліле. Казати про збитки Микола не наважується, адже вони колосальні. Це вже другий такий удар, який пережив чоловік.
Та тут же вже разочок було, це ж таке місце, що чекали, що рано чи пізно таке трапиться. Просто що ж так близько. Тут же було вже на ринок прилітало теж дуже там в ту сторону, десь рік тому розбило повністю теж. Ми трошки постраждали, там пару павербанків упало на пол, таке дрібниці. А щоб отак от як сьогодні, то, звісно, дуже погано, дуже.
Сергію ж не пощастило, його заклад був найближче до місця ймовірного прильоту. Тут працювало 9 людей, тепер вони без роботи. Заклад зруйнований щонайменше на 90%.
Сьогодні був дзвінок з охрани. Охрана подзвонила, сказала, що був прильот, тут є пожар. Зараз ми доїхати не можемо. Ну, я приїхав, коли стали пропускати.
Чи зможе заклад відновити, чоловік зізнається, що не впевнений. А росіян, які це вчинили, порівняв з тваринами.
Вони животні. Що тут багато людей ходить, тут приїжджають, від'їжджають. І стріляти по цивільному об'єкту це, не знаю, це не люди якісь.
З самого ранку після доступу до місця пригоди до ліквідації наслідків долучилися комунальні служби.
Були обстежені всі навколишні будинки житлові. На сьогоднішній момент виявлено 24 пошкоджених вікна, де є вибиті, де є пошкоджені, викручені. Одна покрівля не дуже сильно постраждала і деякі фасади. По постраждалим Готелям, всім нежитловим будівлям. Інформація збирається, ще інформація невідома.
Кількість звернень про зруйноване майно зростає. Вже відомо про понад 15 пошкоджених закладів. Кількість постраждалих через ракетний удар по Дніпру на обід вже сягнула 10.
Бригадами екстреної медичної допомоги були направлені 4 постраждалих внаслідок ракетного удару. Одна постраждала лікується зараз амбулаторно, але троє постраждалих людей лікуються в стаціонарі. Травми були різні. Це були осколкові поранені тулуба, кінцівок, рвані рани та різані рани кінцівок.
В медичній установі кажуть, пізніше до них звернувся ще один постраждалий, який надавав допомогу в ліквідації наслідків. Він, за словами лікарів, отримав різану рану нижньої кінцівки. Чоловік лікується амбулаторно. Нині ще триває ліквідація наслідків ворожого обстрілу.